Ой, якраз розкажіть мені, що це ви робите?
Да. <laughs> Це ми будемо зважити.
Це бачите, це боковина карпі знаходиться в воді.
О. Ну. Да. Ти футболку мені подарив, щоб ще було. <laughs> Це, обнуляємо, таримо мішок.
Угу.
Так, все, обнулили.
Угу.
Давай. О!
Ні-ні-ні, не можу.
Зараз, колес.
Що?
Красавчик.
Совет буде, да. Так, це мій зошит. Запишу зараз вагу. Ну що? Чим годували?
Руки трясуться.
<laughs> Та чого?
Олешою.
Топленим
Банушею.
Було, було, бачили.
молоком чи? Та, ні, топленим молоком. Не.
О.
А, амурчик, да.
Ні-ні-ні.
А що, то треба?
Бо так не можна, я ж
Нормально.
Стій, стій, стій.
казав вам, блядь.
Так.
Да, і цю сторону теж треба закрити. Вони теж не йобнуть.
Паде? Так, я обнулив.
А де ваша вага?
А де ваша вага?
Ага, ви внули?
То вона ваші, так.
Та як ви важите свою, то треба вже все, напевно.
Ні. 12. Так, година 16:30.
12.
Ого.
Дайте свою вагу.
Да, дайте свою вагу.
Там лишилося 16:30.
Ага. Бо наша не фіксує, розумієте?
Да.
12 800 пише.
Все, зафіксувала, як?
Фотографує. Да. О.
Як не зафіксувала?
Будь
Дивись.
Ага.
ласка.
Вона мусить, поки він кивається, вона це. Да.
А я не правда.
Да, знімай.
Бля, якби ваша показала 13.
Ні.
Давай, чекай.
Давай
Все, до фотографії, хлопці. Так, чекай, вже. Отут. Давай.
Томас, давай посередині.
Красава.
Ми з кольцем по бокам.
Амурчик, да? Так, а ну, розпишися.
А сфоткайте нас?
Потім.
А, ви хочете засняти.
Обов'язково.
Так.
Івана у нас тут пішли.
Так маленько собі попливе.
Красень.